Фестиваль водномоторного спорту, який упродовж кількох днів тривав у Тернополі, позаду. На жаль, цьогоріч на змагання не змогли доїхати усі охочі. У багатьох іноземних спортсменів виникли труднощі із перетином кордону. Ті, хто все ж таки приїхав, без нагород не залишилися. Однією із складових фестивалю був чемпіонат України з аквабайку. Із 10 заїздів у різних класах аквабайкер із Москви виборов перше та друге місця. Решту нагород дісталися українцям, рівень яких визнали суперники.
У нас трудности с таможней, непонимание, но по концовке все вопросы решили, все, добрались до соревнований, немножко нервов потратили, конечно, но без труда не вытащишь рыбку. <laughs> Честно сказать, конечно, у нас немножко, ну, мы немножко были повыше подготовлены к этим соревнованиям, да, и даже несмотря на это, до последнего круга, до последнего поворота, ребята очень себя все показали бойцами, спортсменами настоящими. Вот, очень хорошо катались, культурно, никаких у нас вот таких спортивных инцидентов, знаете, бывают какие-то некрасивые моменты, еще что-то. Абсолютно этого не было, честные, открытые бойцы до последнего очень интересно катались, очень интересно боролись, очень интересно все.
Позмагатись за аквабайкерські нагороди до Тернополя приїхало не так вже й багато спортсменів. Як припускають у Федерації аквабайку, можливо, через те, що цей чемпіонат був тестовим.
Мероприятие, которое 2 дня проходило, считается тестовым. И эти тесты сдались на отлично. У нас получился очень хороший опыт, и мы готовы принять чемпионат самого высокого уровня. То есть вопрос не в том, что мало лодок или мало, не много лодок. Вопрос в том, что мы здесь отработали практику принятия международных соревнований самого высшего уровня, да хоть даже олимпийского. Это очень важно, это очень большой опыт.
Крім змагань серед аквабайкерів, у Тернополі провели і Кубок Євразії. Попри те, що болід спортсмена із Черкас перекинувся під час заїзду, це не завадило пілоту вийти на п'єдестал.
Ми входили вдвох в поворот, і мій суперник просто не залишив мені місця і зажав мене на буй, і такий получився казус.
Ви перевернулися, так?
Да, перевернувся. От, і тепер роботи дуже багато.
А що пошкоджено саме в машині?
Ну, розбитий лівий борт, от кокпіт, немає капоту, там свічники, ну то таке, то мелочі. От, головне, що сам живий.
Цього разу ніяких нещасних випадків, великих травм не сталося. Перевернулись три човни, три чи два, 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 два човни. Пілоти в гарному здоров'ї, не ушкоджені, нема ніяких травм.
Нежить, нежить тільки.
Нежить, да?
Так, нежить заробили.
У когось нежить.
Наступного року, ну, мені навіть <laughs> важко сказати, що тут буде творитися, бо самі найшвидкісні класи водномоторного спорту Не РН 2000, а всі формули 250, 350 і 500 наступного року будуть тут. Вся Європа буде.
До речі, участь у цьогорічних перегонах взяв і міський голова Тернополя. У першому заїзді мер переміг, а от наступного дня Сергій Надал не впорався з керуванням і протаранив човен рятувальників. На щастя, обійшлося без жертв.
Всім доброго дня. Бачите, я тут перед вами живий, здоровий, цілий, все нормально, так що хочу зняти зараз всі запитання, які будуть виникати на рахунок здоров'я.
Додамо також, що в рамках фестивалю водномоторного спорту на набережній Тернопільського ставу відкрили чергову зірку на алеї чемпіонів. Цьогоріч на ній викарбуване ім'я Маріанна Юнга, минулорічного переможця чемпіонату світу, який відбувся у Тернополі. Представники водномоторного спорту зауважують, що така алея чемпіонів єдина на теренах СНД.